Чому китайського дипломата Лі Хуея прохолодно зустріли як в Україні, так і в Європі? Яку ціль перед ним поставив Пекін та чого очікувати від миротворчих потуг Китаю? Та й взагалі, які ще миротворчі плани нам очікувати? двадцять шостого квітня між президентом України Зеленським та лідером Китайської Народної Республіки Цзіньпінем відбулась довгоочікувана телефонна розмова, перша від початку повномасштабного вторгнення. Ще й в додачу цьому передувала публікація на сайті китайської ем зе ес так званого мирного плану, офіційна назва якого – позиція Китаю щодо політичного врегулювання української кризи. Української кризи. На це треба звернути увагу. В цьому плані дванадцять пунктів, зокрема і повага до суверенітету всіх країн, або, як там пояснюється, необхідно ефективно підтримувати суверенітет, незалежність і територіальну цілісність всіх країн. Там є і відмова від менталітету холодної війни. Тут Китай чітко виступає проти НАТО та каже, що безпека регіону не повинна досягатись зміцненням та розширенням військових блоків, а безпека країни не повинна досягатись за рахунок інших. Це чиста маніпуляція. Аргументую чому. Блокова або ж спільна система безпеки на кшталт НАТО дозволяє країнам визначати спільний оборонний бюджет та наповнювати його також спільно. В іншому випадку всі оборонні витрати подвоювались або потроювались, і цей би тягар лягав виключно на бюджет однієї країни. А за таких умов навряд чи обороноздатність цієї країни була б на відповідному рівні. Якщо просто, то без НАТО умовні країни Прибалтики були б легкою здобиччю для таких країн, як Росія. Постало б виключно ресурсне питання, бо захистити країну двадцятитисячною армією від мільйонної було б вкрай нереально. Додам, що завдяки НАТО країни Прибалтики також захищені не тільки конвенційними силами союзників, але й, наприклад, ядерною зброєю, якою володіють Сполучені Штати, Британія, Франція та зберігають в Німеччині, Бельгії, Італії, Нідерландах та Туреччині. Друзі, перед тим як ми підемо далі, нагадую вам про важливість ваших вподобайок для просування цього відео у рекомендації YouTube. Тож ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі не підписані або вперше натрапили на моє відео. Для тих, хто хоче підтримати мій канал фінансово, традиційно є чотири способи. Одноразовий донат на банку Монобанку, спонсорство YouTube, платформи Байміекофі та Патреон. Велика подяка тим, хто вже підтримує мій канал своїми донатами. Це мотивує на створення регулярного контенту. І, звісно ж, особиста подяка пану Микиті. Поїхали. Ще один цікавий пункт китайського мирного плану – припинення односторонніх санкцій. Мовляв, всі санкції, які впровадили без погодження Радбезу ООН, мають бути скасовані. Тримаємо в умі, що Росія є постійним членом Радбезу та має право вето. Зрозуміло, хто диктував та хто записував. Інші пункти в мирному плані очевидні істини, як, наприклад, конфлікти та війни нікому не приносять користі, сторони конфлікту повинні сурово дотримуватись міжнародного гуманітарного права і так далі. Після публікації своєї позиції Сі Цзіньпін з офіційним візитом відвідав Москву. Там зустрівся з російським лідером Володимиром Путіним. Особисто я сприймаю цей візит як демонстрацію того, якої сторони дотримується Китай в цій війні. Далі французький президент Макрон та голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відвідали Китай та теж зустрілись з Сі Цзіньпінем. І там вперше пролунало, що Сі має намір провести телефонну розмову із Зеленським. Про сам візит Макрона та Урсули в Китай у мене на каналі є відео. Воно не втратило своєї актуальності, а навпаки додало нових сенсів на фоні останніх подій. Раджу вам його подивитись за нагадуванням в кутку екрану або за посиланням в описі під відео. І от тільки після всіх цих подій відбулася телефонна розмова Зеленського та Сі. В той день Китай призначає свого спецпредставника у справах Євразії Лі Хуея ще й спеціальним представником К Н Р з врегулювання російсько-українського конфлікту. Він – колишній посол Китайської Народної Республіки в Російській Федерації. Тепер його головна мета – дипломатичний тріп по Європі. Спочатку до Києва, Варшави, Берліну, Парижу та Брюсселю, а потім до Москви. У нас він зустрівся з очільником Ем Зе Ес Кулебою та поїхав до Варшави, де його зустріли з максимальною прохолодою. Лі Хуея коротко прийняв лише держсекретар у Ем Зе Ес Войцех Гервель, навіть не міністр закордонних справ, а його заступник. Варшава чітко висловила своє ставлення до таких китайських ініціатив. Гервель сказав, що саме Китай може чинити тиск на Кремль для припинення війни та ядерного шантажу. А Польща повністю підтримує мирний план президента Зеленського як основу для вирішення конфлікту та занепокоєна заявами Пекіна про його наполегливе бажання зміцнювати двосторонні відносини з Росією, тобто з державою-агресором. Коротше кажучи, в Польщі добряче пропісочили китайського посланця. У Парижі, Берліні та в Брюсселі увагу Лі Хуею також приділили далеко не перші обличчя. В Парижі з ним зустрівся генеральний директор з питань політики та безпеки Ем Зе Ес Франції Фредерік Мандалоні. В Берліні заступник голови Ем Зе Ес Німеччини Андреас Міхаеліс та в Брюсселі ряд європейських бюрократів. Ну хоч в звичній для Лі Хуея Росії його зустріли в атмосфері тотального облизування та з посмішками на обличчі. На цьому і закінчився його дипломатичний bad trip. Отже, всі інші візити в країни Є С пройшли в прохолодній атмосфері і були б малопомітними, якби не публікація Wall Street Journal, де йдеться про наступне. Китайський посол, направлений для просування мирного плану Пекіна щодо України, надіслав чіткий сигнал. Союзники США в Європі повинні відстоювати свою незалежність і закликати до негайного припинення вогню, залишивши Росії у володіння ті частини її меншого сусіда, які вона зараз окупує. Дуже резонансний вброс, але після спілкування зі своїми європейськими колегами, які безпосередньо брали участь у перемовинах з Лі Хуеєм, наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба спростував заяви Wall Street Journal, але тут є про що поговорити. Чесно скажу, що я не виключаю, що Лі Хуей дійсно вів такі розмови з європейськими Ем Зе Ес. А з нашого боку, навіть якби Кулеба отримав підтвердження таких розмов, навряд чи реакція була б інакшою. В рамках дипломатичної гри спростувати таку заяву було б як мінімум вічливо. Бо Україна, як ніяк, дивиться на вплив Пекіна на Москву з виваженим оптимізмом, який, відповідно, треба демонструвати в таких речах. Десь щось не почути, а десь щось спростувати. Але чітко треба встановити собі бар'єр з цієї теми, з теми торгу українськими територіями. Крайнє європейське турне та участь у саміті джі сім президента Зеленського розставили всі крапки над «і». Україна заручилась непохитною підтримкою майже всіх ключових європейських урядів. Від Шольца та Макрона до Мелоні та Сунака всі вони майже підписались під українською формулою миру, яка передбачає звільнення всіх українських територій до кордону тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Саміт у Хіросімі продублював цю підтримку, але вже в рамках майже всього цивілізованого світу – Сполучені Штати Америки, Канада та Японія. Штати взагалі послали Росії чіткий сигнал, дозволивши європейцям навчати українських пілотів на американських літаках еф шістнадцять з подальшим дозволом на передачу цих літаків в повітряні сили України. Тому зафіксуйте чітко, які б вброси з цього приводу не робились би від умовно проросійського кола на кшталт Сирії, Китаю, Ірану або Угорщини, нам має бути байдуже. Ми зафіксували головне – це підтримка наших стратегічних союзників та партнерів, які своєю допомогою Україні роблять вклад в перемогу та в реалізацію української формули миру. Всі інші станом на зараз не мають жодного впливу на наших союзників, щоб наполягати на якійсь проросійській формулі миру з формалізацією втрати українських територій чи навіть просто з заморозкою війни Росії проти України. І малонасичена дипломатична програма Лі Хуея це нам чудово доводить. Європа не хоче слухати китайські пропозиції миру, поки там не буде чіткого засудження російської агресії проти України і відповідного тиску на Москву з боку Пекіну з вимогою вивести війська з нашої території. І Європа це не хоче слухати як в традиційно яструбиній Варшаві, так і у Парижі, Берліні та в штаб-квартирах Європейського Союзу у Брюсселі. В європейських інституціях після прохолодного візиту Урсули фон дер Ляєн в Пекін взагалі можна і не чекати на якісь позитивні емоції щодо Китаю. Крім заяв Wall Street Journal про замороження конфлікту та примирення України з Росією на умовах втрати окупованих Росією територій, мова йшла і про тиск Лі Хуея на європейських послів щодо так званої стратегічної автономії Європи. Такі розмови здаються мені ще більш реальними, бо китайська влада не втрачає жодної можливості та жодної платформи для просування всередину Європи цього вірусу так званої стратегічної автономії Європи. Що це означає? Стратегічна автономія Європи – це виокремлення Європейського Союзу зі стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами Америки. Тобто, щоб Європа не орієнтувалась на позицію Штатів, а розглядала Китай як економічну та політичну альтернативу Вашингтону. І, на жаль, в Європі регулярно вспливають політики, які просувають цю ідею стратегічної автономії. Напевно, я вас не здивую, якщо скажу, що здебільшого вони французи. Першим поціновувачем цього концепту був президент Шарль де Голль, який демонстративно рвав відносини Франції та Штатів, підриваючи євроатлантичну єдність союзників. Франція де Голля навіть виходила з НАТО. Чинний президент Франції Еммануель Макрон регулярно звертається до таких шкідливих наративів. Крайній візит Макрона до Китаю та зустріч з Сі Цзіньпіном це підтверджує. Макрон одразу після візиту на борту свого літака, який тільки-но піднявся з Пекіну, одразу почав казати про стратегічну автономію Європейського Союзу. Чітко сказав, що Європа повинна зменшувати свою залежність від Сполучених Штатів Америки. В статті журналісти назвали концепцію стратегічної автономії Європи улюбленою теорією президента Макрона. І це страшно, бо, здається, Франція не чітко усвідомлює уроки історії та реальні рішення безпекових проблем Європи. До речі, на відміну від Німеччини, яка після Другої світової війни та окупації чітко тримається заданих орієнтирів. І до сьогоднішнього дня всі канцлери, починаючи від Конрада Аденауера та закінчуючи Олафом Шольцем, звертають непохитну увагу на позицію Вашингтону по багатьом ключовим питанням. Скептики можуть зауважити, мовляв, як так, що Макрон та де Голль помиляються, а тут сидить якийсь україномовний штрих на Ютубі та каже, що вони не праві. А я поясню. Щоб зрозуміти, чому ідея стратегічної автономії Європи погана, треба звернутися до більш мудрих та більш розумних людей, до засновників Північно-Атлантичного альянсу та засновників Європейського Союзу. Відразу кажу, що у мене на каналі є два великих відео про НАТО, передумови заснування альянсу, його історію та про відносини Україна-НАТО. Я наполягаю, щоб ви якось подивились і це відео. Друге відео про Європейський Союз, знову ж таки про передумови його заснування, його історію, інституції та їх функціонал. Ці два відео дадуть вам чітку відповідь, як найкривавіша точка світу, Європа, стала однією з найбезпечніших. Якщо дивитись крізь призму створення спільної Європи та НАТО, слід розуміти, що батьки-засновники та ідеологи ідеї НАТО походили далеко не від Сполучених Штатів. Ідея йшла із самої Європи. Європейські лідери чітко розуміли, що ес ер ес ер несе серйозну загрозу для демократичної Європи. І щоб протистояти цьому радянському блоку, європейських сил було замало. Були і перші потуги створення Європейського безпекового альянсу, але тенденція була чітка. Необхідно втягнути в європейську безпеку Сполучені Штати Америки. І лідери черчиллівського штибу розуміли, якщо цього не зробити, Європа ніколи не буде убезпечена, бо Сполучені Штати – найпотужніша військова сила та економіка. Участь такої країни в Європейському безпековому альянсі гарантує і безпеку, і економічну стабільність, і збереження великої кількості економічних ресурсів, які в іншому випадку були б залучені до оборонних бюджетів кожної окремої країни, а не, наприклад, до науки, підприємництва, соціальних та інших цивільно-адміністративних витрат. Це очевидна істина. Щоб Європа залишалася Європою, їй необхідне стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами Америки, як би це парадоксально не звучало. І ця думка себе виправдала, бо Європа в стратегічному союзі зі Сполученими Штатами захищена та стійка. Тому це очевидно, що так звана стратегічна автономія Європи несе великі ризики для політичної, економічної та військової безпеки всьому європейському континенту, який тисячоліттями вів війни та топив регіон в крові, поки не було засновано НАТО та Є С. Повертаємось до Лі Хуея. В нашій ситуації, попри дипломатичні танці України з Китаєм, треба чітко розуміти, що відбувається. Однозначно, Китай не є проукраїнською стороною в цій війні, а візит Сі до Москви прямо вказує, кому симпатизує Піднебесна. Українська дипломатія та влада продовжуватимуть налагоджувати позитивний вайб україно-китайських відносин, які багато років ігнорувались та стагнували. Це робиться, щоб, наприклад, зберегти елементи ядерного стримування, в чому дійсно є левова доля успіху китайського тиску на Москву. І ще щоб не уможливити ескалацію з постачанням китайської зброї в Російську Федерацію, бо це дійсно серйозні ризики. Інтерес Китаю в цій війні – це максимальне затягування протистояння Росії та Заходу. З послабленої санкціями Російської Федерації Китай отримує багато економічних бонусів та привілеїв, а на Заході дестабілізує ситуацію та поліпшує свої міжнародні позиції. На Україну Китаю об'єктивно байдуже. Ціль одна – послабити НАТО та як можна надовше затягнути Штати в європейський конфлікт, паралельно підриваючи північно-атлантичну єдність та на цьому фоні вирішити свої питання з Тайванем. Ціль України – якнайшвидше закінчити війну та вступити в НАТО та в Є С, налагодити стратегічне партнерство зі Штатами та стояти на боці демократії проти світових диктатур. І в ідеалі пролобіювати окупаційну адміністрацію над Росією та деколонізацію Російської Федерації. М'яко кажучи, ми різні, з паралельно різними цілями та завданнями на майбутнє, які буквально нереально комбінувати. Тому таких ситуацій може бути багато. Але я думаю, нам можна взагалі не звертати уваги на те, що десь там каже якийсь там Лі Хуей, бо подібних дипломатичних місій до України буде ще багато. Вже приїздив головний радник президента Бразилії. Це відбулось після заяв президента Бразилії про віддати Крим та зупинити поставки зброї України, хоча пізніше він засудив все ж таки російську агресію. Далі дипломатична місія Папи Римського, який іноді робить дуже некомпетентні заяви щодо війни Росії проти України та намагається поставити в один ряд жертву та агресора. Ще буде місія африканських країн, де Президенти ПАР, Єгипту, Сенегалу, Уганди, Республіки Конго та Замбії планують відвідати Київ та Москву. А через багатолітнє ігнорування Україною Африки багато тамтешніх країн вже отруєні російським впливом. Кажучи про Південно-Африканську Республіку та Бразилію, вони взагалі є партнерами Росії по БРІКСу і користуються ослабленою російською економікою в своїх цілях. На додачу були і повідомлення від американського посла в ПАР, що ця країна постачає зброю та боєприпаси до Російської Федерації. А от Росія стратегічно посилює свій вплив на африканські країни, фактично не зустрічає опору від Європи та Сполучених Штатів. Наприклад, влітку в Пітері відбудеться другий саміт Росія-Африка, на який запрошено багато африканських лідерів. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році у першому саміті Росія-Африка взяли участь всі п'ятдесят чотири африканські держави, і сорок п'ять з них представляли лідери цих держав. І для Росії це був стратегічний успіх з посилення своєї присутності. Проте у всій цій дипломатичній вакханалії є приємна нота. Попри прагнення Росії десуб'єктувати Україну на міжнародній арені, всі перемовини та всі дипломатичні місії йдуть через Київ. І Захід, який в уявленні Москви має вплив на українську владу, чітко каже всім миротворцям, що спочатку потрібно вмовити Україну, а потім все інше. Бо жодних перемовин про Україну без України. І це підтверджує мою тезу на початку відео: Захід прийняв український мирний план. І це для нас головне. До зустрічі!